Село селом, а селом щось не то. Вот. Картошка. А де жук? Жук де? А жука нема. Жука нема. Ха-ха. Мінус. Мінус жук. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Я ну дивіться, ну жуків нема. Їх вообще тут нема. Їх нема. А де жуки? Жуків нема. Ну, блін. Ну, жуків немає, самі бачите. Ну, картошка, да, це картошка. Жуків нема. Вроді були нічим не прискали. Але жуків тут вообще немає. Значить чудо. Жуків нема. Ха-ха. Клас. Жуків нема. Але так. Тож нема. Даже яйць нема. Рання картошечка. Та рання картошечка. Жуків нема, самі бачите, не брешу. Монтажа нема. А якби був би монтаж, то со мною був, то монтаж був би таким собі. Пока.